Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, рідна земля! Доброго ранку, дітки мої! Щастя бажаю і вам, і собі. Сьогодні у нас в гостях чудова рослина, яку здавна люблять і цінують на нашій землі, яка символізує нашу країну. А що це за гостя, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, дітки, це калина. Послухайте про неї віршик. Вчора ще дзвеніли оси в гаї на лужку. Нині ж там стоїть вже осінь в жовтім кожушку. Я до неї у долину вибіг із воріт. Придивився? То ж калина в золоті стоїть. Немає, мабуть, такого місця в Україні, де б не росла калинонька. Давайте подивимось, яка вона буває в різні пори року. Навесні зацвітає калина рясним білим цвітом, а влітку ягідки достигають. А особливою красою чарує калина восени. Художниця осінь доклала багато зусиль і більшість листя пофарбувала золотою фарбою. А ягідки у калини круглі, червоні, блискучі, соковиті. А як настає сувора холодна зима, то прилітають до калини пернаті гості, щоб поласувати смачними ягідками. Ягоди калини мають лікарські цілющі властивості. Калина надає сил, збагачує вітамінами наш організм. Тому люди з задоволенням вживають калину. Калина не тільки народний символ українців, вона є оберегом від біди, від лиха, від злих очей. Її червоними ягідками прикрашають караваї, що подають на вишитих святкових рушниках, прикрашають калиною посуд, вплітають дівчата у віночки. А ще в народі багато різних прислів'їв та приказок про калину. Пропоную вам гру. Я буду казати початок прислів'я, а ви кінцівку. Любиш Україну – посади калину. Пишна та красива, як червона калина. Без верби і калини немає України. Кущ калини порівнюють в народі з образом дівчини-українки у червоному намисті. Тому з давних давень про калину складено багато легенд. І одну з таких легенд я хочу вам розказати.
Дуже давно жила на світі дівчинка Калинка. Не було у неї ні батька, ні матері. Одного разу пішла вона у ліс. Прийшла, дивиться, аж стоїть кущик, та такий сухий, що жодного листочка немає. Викопала Калинка кущик, принесла додому, поливала та й доглядала. І навесні деревце зацвіло ніжним білим цвітом. Хто не йшов, милувався кущем. Коли прийшла чарівна осінь, кущ вдягнувся в золоті шата й повісив на віти ягідки червоні, мов кров. А взимку, коли все побіліло, замерзло, лише куст калини горів червоним намистом. З тих пір вирощують українці кущі, які звуть калиною, і калина є символом України. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх – Україна. Слава Україні!